Мова йде про те, що ми всі добре розуміємо проект закону, який спрямований, виходячи з його назви, на заборону Російської православної церкви, насправді має на мету заборони України, саме Української православної церкви, яка відповідно до статуту ніякого відношення до Російської православної
О, нарешті маніпуляцію основну я почула. Зараз відповім. Дякую. Дякуємо.
І на, нарешті, нарешті, е, є е, сумнівним з точки зору права.
Якщо У П Ц не російська церква, це круто. Навіть державна експертиза визнала, що російська, а у наш юрист місцевий визнає, що не російська. Я, мені дуже не подобається, коли, наприклад, е, хтось починає оцінювати законопроект Верховної Ради. Я розумію, що ви фаховий юрист, але там є депутати і свої юристи, які його оцінять, і тому ми не можемо приймати звернення, бо той проект не такий. Ви якось обійшли так хитро і розказали, що У П Ц це не М П. Я чекала цей крючочок, чекала. Але появилося, чому оновлене звернення появилося? Тому що другого лютого було опубліковано рішення Державної комісії експертної, куди входять дуже визначні, дуже визначні представники академічної спільноти, зокрема Юрій Павлович Чорноморець, доктор філософських наук, який єдиний в Україні відкрив докторську раду, пробив, пробив паспорт спеціальності з богослов'я, і, і священники Московської церкви у нього захищають дисертації. І він робив цей експертний висновок, і інші представники спільноти. А коли потім один якийсь юрист Московської церкви розказав, що все не так, і я чую ті самі наративи, то це все одно, що, вибачте, отой, отой людина, яка не розуміється в науці, написала мені, докторам наук нашим всім, що то не така дисертація. А в цілому я вважаю, що звернення треба приймати, як ми попередньо приймали рішення, з отим доопрацюванням видати отой пункт. Тому що звернення зараз, Ілля Миколайович, ми пішли вам дуже на зустріч, воно дуже оптимальне, дуже обтікаємо, ми просимо прийняти механізми для легітимації цієї заборони. І не треба маніпулювати це віруючих, і літургії ніяк не буде стосуватися. Це просто міняється оця верхушка, от і все. Тому не треба маніпулювати. Дякую, я все сказала.
И это очень чувствительная сфера, все, что касается вероисповедования. Может быть, все-таки действительно э, отложить на доработку этого э, проекта. Очень чувствительная сфера. И не хотелось бы, чтобы в Харькове разгорелось вот это вот, э, знаете, непонятно что и непонятно по какому поводу.
Ну, в Харкові вже давно розгорілось, Капітоліна Дмитрівна, уже давно розгорілось, уже цілий представник єпархії втік.
Мы в такой зоне находимся очень.
Уже і саме на Харківщині, що тут вже бомби падають. Руський мір, тут фактично, розумієте, ми вирішуємо, чи ми поплічники русского міра, чи ми нарешті е, не поплічники русского міра. От і все, що ми зараз вирішуємо. Що значить отложить? Оце слово не на часі, знаєте, на якраз дуже навіть на часі. Тому, тим більше, ми профільна комісія. Саме ми будемо відкладувати, я не вважаю це за, за доцільне.
Мова його не відтермінувати, а доопрацювати, тому що е, тут є посилання у цьому висновку, перепрошую, Олена Миколаївна. Е, це посилання, воно саме на позицію Ради, яка е, стосується е, Верховно, Верховної Ради України. Тобто це не позиція виключно е, юридичного управління чи виключно якогось окремого юриста.
Але ж ми не оцінюємо цю позицію.
Тільки, це тільки зауваження, щоб
Ми просимо прийняти все.
не відтермінувати, а доопрацювати згідно з тим, що було надано.
З чим?
Ну, я,
Допрацювати їхню позицію. Ну, Валерія Олегівна, ви собі суперечите. Що саме допрацювати? Повторіть ще раз.
я, був цілий висновок, якщо потрібно, його ще раз повторять, але я думаю, що ви його відмінно чули.
Ні. Ви не повторили, що саме допрацювати. Ви якось обтікаємо, кажете, от, відкласти, допрацювати. Що саме? Скажіть.
Ще раз, висновок про те, що цей проєкт, у цьому проєкт, до цього проєкту рішення саме у органа, який відноситься до Верховної Ради, є деякі зауваження.
Ну і що, а ми тут до чого? Ми просимо їх прийняти, вони самі вирішать свої зауваження. Валерія Олегівна, ви, ви, ви знову, ви ж юрист, Валерія Олегівна, ну що ви зараз говорите?
Я, як заступник голови Харківської обласної ради, просто звертаю вашу увагу на деякі питання, тому що я теж тут не...
Ми знаємо, хто ви. Так ви ж і не відповіли. Я питаю, які? Ви не відповідаєте. Звертаю увагу, на які питання? Вже третій раз питаю, озвучте їх. А ви та я, та то, та сьо. Ви ж не озвучуєте їх. Я звертаю увагу на деякі, на які деякі? Озвучте. Ви ж не можете навіть озвучити, я бачу.
Галина Михайлівна, це не входить до моєї компетенції.
Озвучуйте. То чого ви взяли слово, якщо ви не хочете озвучувати? Хтось, по суті, має ще якісь запитання? Дякуємо. Переходимо до голосування. Куц за. Так.
Дейнека утримався.
Дейнека утримався. Хто, е, е,
Я воздержалась.
утрималась Гурова.
Утрималась Маліна.
Утрималась Малініна.
Утрималась Сухонос.
Утрималась Сухонос Микола Іванович.
Утримався.
Утримався. Дякуємо. Переходимо. Зараз виключу запис. Я записала дуже гарно, як Мураєва говорила. Дякую.